По суті, якщо я сам до себе всі благословіння, то я егоїст якийсь, правильно? Але Бог його не навчав ніколи цьому. Він каже, я хочу врятувати усе людство, не тільки тебе. Усі люди поряд гинуть, хіба тобі не шкода, да? Що інші душі загинуть. І тому вони неправильно це розуміли. Вони очікували все на свій лад, приймали. Але апостол Павло, коли він зустрівся з Ісусом Христом, Христос йому зустрівся на шляху. І він йому відкрив це, щоб він зрозумів, що через Ісуса Христа благословляться всі народи землі. Тобто, по вірі у нього. Як Авраам повірив Богові і пішов, Бог йому, він наставив його у цій вірі, він йому щось сказав спочатку, правильно? Що ти отримаєш? Так і ось і Біблія, вона обіцяє щось. І людина не може, люди сьогодні кажуть, я вірю, і нічого не робить. А в що ти віриш? У що ти віриш? У Христа. А що Він каже, що Він дає, у чому суть твоєї віри? У чому суть? Зачекайте. Так, ми поговоримо. І ось потрібно зрозуміти, що ж тоді запропонував? Ти віриш в Ісуса Христа. Хто Він такий? Що Він пропонує? Навіщо за ним іти? Що мені з того, що я вірю в Ісуса Христа? І ось якщо людина не розуміє, вона ніколи за ним не піде. І тому цей завіт, він новий. От я вам розповів про старий завіт, який Бог пообіцяв ще в Едемі, да? І є новий завіт. Ось старий завіт, він ще був побудований на ділах закона. Потрібно було виконувати заповіді. Там написано, що чітко, якщо ти повинен виконувати усе увесь час. Якщо ти хоч щось порушуєш, то ти вже порушник усього закону. І вважається, що ти не ти не можеш спастись. Тільки якщо ти виконуєш весь закон, тоді ти виправданий. І ось це не працювало, тому що люди вражені гріхом. Вони не слухаються, їм не хочеться, які там заповіді. Махають на це рукою, їм це не потрібно. І тому ми не спроможні виконати цей закон, який дав Бог навіть народу. Але і суть цього закону була дана не для того, щоб вони урятувались через нього, а для того, щоб вони дивились на свою неспроможність і казали Богові, що вони потребують спасіння, що вони не можуть виконати. Оце була суть цього закону. Вона вказувала на Спасителя. І ось цей Спаситель прийшов у Новому Завіті, да? Він заключив Новий Завіт. І ось як у Старому Завіті, щоб твої гріхи були виправдані, потрібно було принести жертву, ягнят, да? Скріплялося кров'ю, що ти повинен померти ти, тому що закон так каже, плата за гріх смерть, правильно? І тому хтось повинен померти. І ось Бог Дав таку систему жертвоприношень, щоб не людина помирала, а ягня. І ось. То в цьому заповіті, новий заповіт, Ісус Христос каже, що у моїй крові. Ісус Христос прожив таке життя, яке маємо ми прожити перед Богом. Святе, праведне і безгрішне. І ось ніхто з людей, написано, не має праведної людини на землі. Як би хто не казав, якою би він себе святою людиною не визначав, це неправда. Бог каже, немає праведного. Єдиний праведник, який жив на цій землі, святий і безгрішний, це був Ісус Христос. І Він це зробив з однією метою, щоб це святе життя принести до Бога і віддати, щоб нам були прощені гріхи. Якщо людина вірить в це, якщо вона зрозуміла, ага, мене очікує, я приречений. Якщо я не приймаю Христа, я приречений на вічну загибель. Але якщо я прийму, то мені відкриваються брами неба. Якщо вона зрозуміє, Він каже, Ісус Христос, я є шлях.